Пані та панове, бажаю здоров'я! З вами Ірина. І сьогодні ми з вами говоритимемо на непрості теми. Звісно, у нас теми бувають часто непростими. І сьогодні ми торкнемося таких дуже непростих тем, таких як санкції проти наших можновладців, що буде далі з цими так званими санкціями, як воно піде. І трішки поговоримо за те, що щодо плану, щодо мирного плану Трампа, як він там зібрався ділити Україну разом з Росією. Я вже робила подібне відео, і воно було випущене зовсім недавно. Я під цим, що я знімаю відео, там, де коментарі, зроблю вам ссылочку, хто хоче, той може подивитися на цей рахунок. Перед тим, як почати свій таро-розклад, а саме таро-розклад ми з вами будемо сьогодні робити, я хочу побажати всім українцям і всім, хто мене дивиться, щастя, здоров'я, мирного неба, щоб ви не зазнали, хто не зазнав ще того болю, який можливий бути в цьому житті. Бережіть одне одного, любіть разом до перемоги. І так, дивимося, мабуть, перше питання. Ми почнемо все-таки з того, як буде цей так званий мирний план, так званий ті перемовини з Путіном, як вони будуть іти далі, як воно все це ітиме і яким шляхом. Мабуть, ми трішки розглянемо першим це питання, а потім уже стосовно санкцій розглянемо питання, так? І так, дивимось, як у нас там, чи погодиться Зеленський на те, що запропонував йому Трамп. Звісно, діватись нікуди, саме тому були запроваджені санкції. Звісно, діватись нікуди, тому що навіть природні ресурси, ну, можна сказати, не врятували, да, ситуацію. І так, дивимось на те, що з приводу цього. Знову перемовини йтимуть онлайн щодо припинення війни. Як було сказано Трампом, що Зеленський має прийняти те, що має прийняти. Але, звісно, це є пропозиція, пропозиція, яка не влаштовує не український народ, не українського президента. І, звісно, це світову спільноту також, світову спільноту також трішки печалить цей результат.
І є моменти, що дійсно цю проблему потрібно вирішуватись. Війна вже затяглася дуже надовго, ніхто не розраховував, ну, по крайній мірі, український народ не розраховував на цю таку затяжну війну абсолютно. І, звісно, хоче кожен вирішення цього питання, але, вибачте, я так грубо скажу, але рішали, порішали без українців. Порішали без українців. І, звісно, якби вони вважають неокуповані території, Трамп вважає своїми, це вже очевидно і помітно, а Путін окуповані території вважає своїми і розпоряджатись їми вже навіть без співучасті України вирішили, так? Оскільки хто там читає, хто дивиться новини, той знає, що як відзивається Трамп, і хто там говорив, що там Трамп хороший, то, звісно, зараз пожинаємо всі плоди. Хто казав хороший, хто казав не дуже хороший, а пожинаємо всі ми плоди. Ну, ситуація не нова, Зеленському не дуже хочеться дійсно на цю ситуацію погоджуватись. Хоча перспективу він розглядає. Перспективу він розглядає, ідуть е, онлайн, я вже говорила, ось карта миру. В даний випадок це можна трактувати не тільки що про перемир'я йде, або про так званий умовний мир, бо коли українські території окуповані і вже не визнані, то, звісно, ну як не визнані, Путін вже ввів, ввів Конституцію свою ці території, так? То, звісно, багато йде телефонних дзвінок, багато розмов, можливо, не тільки по телефону, а онлайн, тобто люди бачать один одного. І за цю ситуацію дуже і дуже довго йдуть розмови. І на дні колоди ось карта балансу. Звісно, намагаються знайти компроміс. Але Зеленському не дуже хочеться погоджуватись на ті умови. Звісно, там же ж виходить як, щоб відразу зробити так званий умовний мир, потім провести вибори, скоріш за всього, щоб поставити можновладця, який буде слухати Путіна, який буде підпорядковуватись Росії, тому що так буде влаштовувати всіх на даний момент. Таку вони формулу миру розглядають. Хочеться нам це чути чи не хочеться, але, на жаль, така формула є миру. І, звісно, Зеленському не то, що він там не хоче втримувати владу, а розуміє, що це деякий тупік. І, звісно, якщо вже йде розмова за те, що там Ми недостойні навіть того, щоб брати участь у перемовинах, тобто все вирішується за Україну, то, звісно, таке будь-якому президенту не сподобається. Буде це Зеленський чи хтось інший на їхню, на його місці. Знову таки. І так, чи погодиться Зеленський? Звісно, те, що не подобається, ми зрозуміли. Чи він погодиться? Звісно, це нова ситуація і іде шут нульовий аркан. Це аркан зазвичай нового чогось, але також це нульовий аркан, тобто йде того, що ця пропозиція, скоріш за всього, що помножиться на нуль. І те, що вони розробляли, то, звісно, навіть, навіть коли пообіцяли стабільність, ось туз пентаклів, карта стабільності, карта грошей і карта, ну, можливо, там вони які репарації заплатять, обіцяють заплатити. Не факт, що заплатять, оскільки Росія сама по собі, вона, ну, я не знаю такі міста, щоб вона повідновлювала прямо сама Росія, не Радянський Союз, а за Росію ми зараз говоримо. То, звісно, ця пропозиція, як ви знаєте, якось в нульовому, мабуть, все-таки не вивариться з цього нічого. Я можу тисячу разів помилятися відносно цього питання, але, скоріш за всього, що не вивариться з цієї пропозиції абсолютно нічого, крім негативу. Звісно, домовленості йдуть на стабільність, що припинення буде вогню, і що якби за участі поділу України на, знову таки, як вони там будуть ділити, чи окремі ці окуповані регіони, чи так, як було при Російській імперії на лівобережну і правобережну. Нічого тут доведе, не доведеться поділити, мабуть, все-таки тут іде негативна ситуація і продовження війни, мабуть. Я не даю стовідсоткових гарантій ніколи на свої прогнози, оскільки я не являюсь мегапублічною особистістю, але всі карти, що знову маніпуляції, знову розмови, знову таки військова допомога, вона все-таки буде розглядатись і, звісно, тут повинні пройти оці процеси маніпуляції. Повинні пройти процеси маніпуляції, ті пропозиції, що пропонує Трамп. Знаєте, я колись іще одне відео робила, що він там запропонує, а потім скаже, ну, вибач, не вийшло, Путіну, так скаже. От там українська сторона не погодилась. То от тут ідуть моменти щодо цих цих ситуацій, що, скоріше за всього, що велика вірогідність, що так може бути, що от вони між собою там перетерли, вони між собою проговорили це, це питання, але це не влаштовує абсолютно українську сторону і український народ. І, звісно, в цьому випадку, якби Трамп скаже Путіну, ну, я, вибач, я зробив усе, як міг, оскільки такої влади, при всім тому, що Росія себе позиціонує як велика страна і досі, то, звісно, ми знаємо багато ситуацій, що відбуваються в Росії. І, звісно, що, скоріш за всього, що ця формула миру, ну, дуже маленька вірогідність, що вона спрацює. Зараз візьму я іншу колоду, оскільки ця впала у мене. <laughs> І так, дивимося друге питання. Це з приводу санкцій. Що нам, не що нам, ми всі вже починаємо розуміти, що не тільки в Росію трусять олігархів, уже черга дійшла до нас. Звісно, хто дивиться новини, той знає, що багато ловлять на корупції. До цього це були маленькі такі сошки, тобто люди, які невисокого такого рангу. І, звісно, що їх примушували віддавати ті борги, які вони, не борги, а те, що вони заробили нечесним шляхом, і в тому числі на розкрадання державного бюджету у війну, то тепер дійшла черга більш до крупних сошок, оскільки сам так званий Трамп теж сказав, пошукайте кошти в Україні, чи як там було сказано. Хто там знає, може мені написати в коментарях. Хто за Порошенка, я хочу сказати так, що в першому турі я голосувала за Юлю. Чому? Тому що я дуже багато років за неї голосувала. В другому турі я голосувала за Зеленського. Можете мені писати з цього приводу, що там у мене руки по лікті в крові. Якби був гарний Порошенко, з мого погляду, щоб там ідеальний президент, то, звісно, я б проголосувала за нього і ніякий би Зеленський мені потрібен не був. І так, куди вивернуть ці санкції, які введені? Вони, ви знаєте, не введені, вони будуть вводитись, ще вони усі на майбутньому. І, звісно, це, звичайно, розчарує багатьох, але вони йдуть усі на майбутнє. І, звісно, це, скоріш за всього, що навіть карта знову миру, що світова спільнота підсказала зробити так. Це не те, що там бажання було Зеленського. Я його не виправдовую абсолютно, я його ніколи не виправдовувала з приводу того, що єдине скажу, що він не така вже дурна людина, як багато хто думає. Він далеко, ви його дуже мало знаєте.
Санкції будуть уводитись, і санкції будуть продовжуватись, і будуть додаватись люди ще, скоріше за всього, тільки сказала король Пентаклів, тобто багаті люди, люди, які щось мають, з яких щось можна взяти. Тому як ви самі розумієте, що захищатись треба, і хто там кричить «збережіть Порошенкові багатство» чи «збережіть ще чиїсь багатства», ви за свої багатства, будь ласка, трішки дайте своїм, своїм багатствам те, що ви маєте ладу, тому що невідомо, що буде з нами далі, і кого розкуркулювати, не побоюсь цього слова, можуть далі. Оскільки ситуація вже зайшла у плачевний кут, і з нього дійсно треба виходити. Можливо, навіть буде ще на черзі і Тимошенко, розглядатимуть її питання, або іншу королеву Пентаклів, іншу жінку, яка теж можновладна, яка має гроші. Тут, звісно, щоб покінчити з цим, оскільки це так, це, скоріш за всього, світова спільнота сказала, це не сказала, ну, не сказав так, що от приснилось сьогодні Зеленському вночі, думає, а я зроблю сьогодні санкції. Я введу сьогодні санкції на Медведчука, чи ще на когось, от на кого вхочу, на того я й буду вводити. Ні, ситуація виглядає зовсім іншим чином. І виходить так, що якби вже був наказ зверху. Тут є моменти, що можуть бути навіть проти їхніх дітей когось із можновладців вводити для дійсно повернення коштів. Туз пентаклів перевернутий. Чому я говорю за дітей? Тому що й випадає рицар кубків, тобто це люди вже, знаєте, не такі шкільного віку, це вже санкції можуть вводитись або якісь не санкції, а притягнення до відповідальних менших, менших по рангу людей, або дітей оцих людей, які зараз ось імператор, тобто головних людей. Тут розглядається багато питання, що якихось дітей тронуть, якихось людей тронуть, якихось не тронуть, можливі навіть помічники депутатів, самі депутати. Тут буде багато розглядатись таких питань, які будуть дивні для України. Але це ось випадають багато головних арканів, в тому числі аркан суду, тобто це десь розмовлятиметься, говоритиметься. І, звісно, карта зірки – це холодний розрахунок, оскільки Дійсно, тут потрібно думати, що можна зробити далі, щоб захистити Україну. Я не кажу, що продовжити війну, я кажу, що далі що робити, щоб захистити Україну. Чи знімуть з Порошенка і з оцих усіх, кого перечислили, санкції на даний момент? Ну, тут виступає маги, якби колесо фортуни, дійсно хочуть повернути кошти. І, звісно, ця е, вимога Києва, мабуть, буде, ну, ще розглядатись такі болючі питання. Дуже-дуже багато головних арканів, оскільки є, це були перші ластівки і Коломойський там в тому числі, це були перші ластівки для того, щоб подивитись, як буде далі. Якщо це, ця ситуація пройде вдало, то, звісно, будуть додавати ще людей, на яких будуть вводити санкції. Це не останні люди. Звісно, це може пройти там півроку, рік, може там завтра це відбудеться, але все-таки на майбутнє стоїть розгляд питання, що ці люди будуть тільки в санкції додаватися, скільки кошти потрібні Україні для того, щоб захистити себе як країну. Як країну. І я ж кажу, хто там дуже рве глотку за того чи іншого політика, побез, ну, позаботьтесь, <laughs> чи як сказати українською, попіклуйтеся, попіклуйтеся, будь ласка, за себе і за свої кошти. Невідомо, що чекає нас в майбутньому при такому розкладі війни, яка йде зараз. І так, останнє питання, мабуть, ми глянемо, чи дасть нам оця вся важка ситуація, що вона нам зможе дати, крім досвіду. Крім досвіду, крім показання обличчя, хто що має. Ми зараз у війну побачили, хто що має. По-перше, ця ситуація нам дасть деяку стабільність. Втім, ви знаєте, продовження, продовження йде з боку Росії. Росія не думає припиняти, припиняти війну в Україні на даний момент. Вона шукає союзників і вона планує рушити Україну, українську територію далі. Вона так вважає, що обороняється. Ось, ладно, я вже витягну всі карти.
Звичайно, Євросоюз вони розглядають, ну і так, знаєте, отак. Вони не розглядають прямо отак, що там в Євросоюзі буде, звісно, напад, напад на Європейський Союз. Вони розглядають це питання на країни Європи напад, але не такий напад, щоб прямий. Нема в них тих моментів. Вони єдине, що працювати далі в Україні планують для того, щоб розрушити Україну. Розрушити і знову захопити більше територій. Звісно, взяття територій – це є влада. Якось виглядає ситуація таким чином. Бережіть один одного, любіть один одного, піклуйтесь про один одного. З вами була Ірина. До наступних зустрічей. Надіюсь, що ми з вами побачимося ще і побачимось не один раз. Слава Україні! Цьом-цьом, па-па!